В цьому заході є можливість в ігровій формі відчути реальність космічної діяльності, оскільки в грі ви будете створювати космічні апарати, ракети, ровери, лендери, ви будете мандрувати космічним простором, планетами. Ваші діалоги, я впевнений, будуть на 100% співпадати з тими, які проходять кожен день у нас в офісі.
Віртуальне ракетомоделювання використовує схожі принципи та поняття, які використовуються і в реальному житті.
Віртуальне ракетомоделювання є чудовою можливістю зробити перші кроки у підкоренні космосу та відчути масштабність та різноманітність задач. Саме космічна галузь дає ті інструменти, про які ще 20 років тому годі було навіть мріяти. Що стосується космічної вертикалі Noosphere з її проектами, варто зазначити, що це молоді команди, де поруч з досвідченими спеціалістами працюють вчорашні студенти.
На початку січня наша компанія запустила свій перший власний супутник сузір'я EOS SAT, який стає першим супутником, сфокусованим саме на сільському господарстві. Я працюю в компанії EOS Data Analytics вже 6 років та вважаю це найкращим своїм робочим досвідом, тому що це провідна компанія в дуже перспективній галузі.
Кращі студенти мають можливість працевлаштування на повний робочий день для того, щоб стати повноцінним елементом нашої команди. Беріть участь у Noosphere Space Games. Це буде цікаво, пізнавально, а також завжди є стимул поборотись за головні призи для переможців.